Це новий боєць мод доступний. Що? Своєї рідкості. Нарешті! Можна вже відмінити розблокировку. Бо я так замахався, поки розблокував того. Як він називається? <clears throat> Драко? Так, Драко. Я так замахався, поки його розблоковував, і так не апнув. І нарешті тут додали цю кнопочку прекратити розблокировку. Як ви знаєте, зараз, ну, скоро кінець Бравл Пасу, сорок дві хвилини. І я підготував уже відео для вас і для всіх моїх підписників. Ну як, підготовлю, прев'ю вже готове. Але це відео буде пов'язане з Бравл Пасом. Так. Ну, як ви знаєте, я не лютий донатор, але я задоначу на одну вещь. Пишіть в коментарях, предлагайте, і я запускаю путь Сем з першої сили на двадцятий ранг. Да. Сем з першої сили на двадцятий ранг. Правда, Спайк прикольно? Так. Спайк це мій пес, третій раз уже повторяюся. <clears throat> Якщо ви чуєте якісь фонові звуки по типу як цей, тоді не переживайте, то у мене суперчувствительне це. Можу десятигодинну версію цього звуку записати, якщо ви хочете. Коротше, зараз відкриємо стардроп, і я зараз розкажу. Як ви знаєте, почалася школа. Я відео записувати не можу так часто. Я так часто відео записувати не зможу. Типу, кожен день може. Я буду записувати відео дуже рідко. По Brawl Stars відео записувати важко. По Brawl Stars майже немає ідей для відео. Типу, можу я создати якусь карту і міні-ігри. Але єдиний гравець, який буде, це мій ліпший друг Вертікс. І, кстати, то відео нове, колаба з Вертіксом. Вже друге чи третє. А, ні, я не знімав одне відео з колабою Вертіксом. Коротше, я був заколабився з Вертіксом. Е, ми мали двоє грати, але він лівнув, коротше, вісім хвилин в смарку. Чи там скільки? Зараз я вам говорю, що це, е, як воно називається, потойбічна містика. Ну, коротше, я не можу знімати багато відео. Ну, типу, в ближайші пару. Ну, типу, може, в вихідні я буду записувати відео. Може, я в вихідні тільки буду записувати. А далі я не знаю, де я буду записувати, як я буду записувати. Чесно вам кажу, третій стартап забрати і такі відео прекращу. На кольці зіграю.
І в мене прев'ю готове. Новий боєць Мо нарешті вийшов за кредит. Зараз я почну записувати наступне відео, коли вийде Brawl Pass. Бо мені потрібно до школи. Типу на першу годину з чимось. Тому записувати багато відео я не зможу. Типу, або зможу, але дуже вечором. Типу, година восьма, і то я їх буду виставляти на наступний день. І то мені треба робити цю срану домашку. Бо я вже в, восьм... в шостому класі. В восьмому класі, ага, конечно. Тупорил котяр. Мама не роздору. <clears throat> Коротше, я надіюся, що ви підтримаєте мене і мій канал лайком і підпискою. Підпишіться на мій канал, будь ласка. Я вас прошу. На ні. На ні. Open for business. Ну і я е, зараз дивився гайд на Мо, ульта і її особливості. Коротше, це відео. Підпишіться, будь ласка, на канал, мені не хватає вашої підписки, будь ласка. Я вас прошу. Підпишіться на мій канал. Лайк, підписка равно большая писка. Піська. Підпишитесь, підписуйтесь, бо мені потрібно п'ятдесят підписників е, для стрімів. І тоді я апну титул на базу, свій самий перший титул. А потім ви будете давати мені квест, які титул апати. Тільки не титул без башні. Ну, типу, крім самих сложних титулів. Типу, можна на Мортіса апнути. Ну, в коментарях. Крім титул без башні. Ну, або, типу, на... Ну, типу, не титул без башні. Бо це самий сложний титул, бо він на Тіка. Як я можу затягувати настільки відео? Просто мовчу десять секунд. Чи скільки я там промовчав? Ну, коротше, подивіться на записі, скільки я помовчав, порахуйте. Мене і так дивиться дуже мало, будь ласка, ті, хто мене дивиться, підпишіться, бо в мене більшість не підписаних. Будь ласка, я вас прошу, це відео, це відео я роблю без записі, типу без монтажу. Я його це відео взагалі не монтажував. Я хочу, щоб ви цей подивилися його. То відкриваємо стартап, і я прекращаю. Я заходжу на Твінк і ставлю розблокировку Мо. Супер Лер! Лер. Коротше, я зараз вернусь. Мій. Ну, зараз ми заходимо на Твінк. Мікі, Сезон завершен. Ура! Итоговый ранг. Окей. Я зараз розблоковую. Може, я прекращу розблоковувати Кленсі. Я хочу прекратити розблоковувати Кленсі. Не можу. Я, напевно, буду розблоковувати Кленсі, бо мені так швидше до нової легендарки. Легендарка, звісно ж, на цьому аккаунті буде Спайк. Перша легендарка. Ну, короче. Угу, угу. У мене гемів нема. Я збираю взагалі, е, щоб поміняти нік. Кіберспорт. А, пофіг. Мені лінь це дивитися. Недоступен фігалі. тридцять п'ять хвилин. Коротше, всім пока, з вами був SweeJiee дев'ятсот, і мені потрібно чекати. Коротше, всім пока.